Крайовий отаман Житомирського краєвого козацького товариства "Поліська Січ" Анатолій Шевчук.
Панове козаки, шановне товариство, сьогодні справді на теренах Житомирщини у славному селищу місті Олевську відбувається непересічна подія. Подія, яка є на рівні державного. Повертається не просто історія. Впевнено і послідовно утверджується слава героїв, утверджується, як сказав мій попередник, однофамілець, я також Шевчук, утверджується українська держава. І символічно, що 70 років Поліської Січі Олевської Республіки і 20 років Української держави відбуваються практично в одні і ті ж самі дні. Я також хочу заакцентувати на тому, що держава для народу то є хата, сім'я живе в хаті. Якщо добрий господар, добра сім'я живе, добре діти живуть. Ну, про поганих не буду казати. Звідсіля висновок, який впродовж віків поруч із нами ми повинні вибороти, утвердити і розбудувати нашу державу Україну. Не просто державу Україну, а державу українську з національним змістом. Тому що лише тоді ми збережемо свою мову, свою культуру, свої традиції. Тоді наші герої будуть знаними і почесними, а не розбишаками. І не буду підбирати далі епітетів. Хочу лише з великим задоволенням констатувати, я думаю, що всі ми це розуміємо, що боротьба за державу українську продовжилася впродовж віків. Ну, принаймні почну з козацької доби. Про Київську Русь щось мені не хочеться згадувати, коли великі князі пороздавали своїм синам по князівству, чим це закінчилося, величезна держава, імперія перестала існувати. І також треба зробити висновок. Козаччина, потім Гайдамаччина, Холодний Яр. І в сучасну пору вже візьмемо 20-те сторіччя, 20-ті роки, Українська Народна Республіка. Знову ж таки Холодний Яр, боротьба з більшовиками. Потім Тарас Бульба-Боровець, Олевська Республіка. Український народ, українська нація завжди твердо і послідовно відстоювала своє бажання бути державним утворенням. І мені хотілося б наголосити, українці є державна нація. Наші вороги, наші супротивники скрізь підкреслюють, що українці не державна нація. Це є не так.
Почитаємо поезію Шевченка, інших великих поетів, Івана Франка. Українці є державна нація. І ми зобов'язані, це наш моральний і правовий обов'язок утверджувати державу, триматися купи, бути разом, захищати свій національний інтерес. А як ми будемо добре жити, то біля нас і будуть інші національні меншини жити добре, починаючи з росіян, закінчуючи гагаузами і всіма іншими. Ми тут є титульна нація, і всі це повинні зрозуміти. Я щасливий бути сьогодні тут, я щасливий очолювати, така моя доля. Я вже просив хлопців, щоб вибрали когось молодшого, хто б очолював би козацьке товариство «Поліська Січ», яке створено в далекому 90-му році, тоді під назвою «Козацько-гайдамацький кіш», але в 97-му році, розуміючи, що ідеї державні, державницькі, козацькі, вони панують посеред людей, ми переформатувалися в Житомирське краєве козацьке товариство «Поліська Січ». Зроблено багато. З гордістю про це кажу. І пам'ятки гетьманам, які народилися на Житомирщині, Виговському і Самойловичу. Будь ласка, відвідайте ті знамениті місця. І будівництво двох церков Київського патріархату в Житомирі, інше, інше, інше. Поїздки з молоддю по Україні. Є про що сказати. Я щасливий тому. Тут сьогодні і гімн Поліської Січі пролунав, і згадано добрим словом нашого славного Сергія, молодого хлопця Стрільниковича. Він тут присутній, я вчора з ним по телефону розмовляв. Я хочу, пане Олеже, вам презентувати книжку, вже третє видання «Український національний рух опору Тараса Бульби-Боровця. Історичний нарис». Перше видання, яке ми і друге профінансували, я вам колись презентував в Житомирі. От тут є дальший надпис від нас, але це вже вийшло за межі України, тому що написано, що видання здійснене завдяки фінансовій підтримці Канадського інституту українських студій Альбертського університету, Меморіального фонду імені Нестора Каченюка. Що я із радістю роблю? Тисну вам руку. Так, ну і це ще не все. Остання праця Сергія Стрільниковича буквально нещодавно вийшла. Вона, правда, презентована мені. Якщо ви не будете заперечувати, я вам переформатую. Нарис історії діяльності ОУН під проводом Андрія Мельника на Житомирщині в другій половині 1941 року. Іван Ковальчук, Сергій Стрільникович. Сергій також дав згоду на це. Ну, зараз телефон. Ну і оскільки всі ми на рівні емоцій, а історики на рівні історичної науки стверджують, що все-таки українська повстанська армія народилася на цих теренах, то, пане Олеже, я вам хочу презентувати диск, і там на півночі Волині зродилась армія УПА. Прекрасні патріотичні мелодійні пісні. Да, але я підпишуся.
Слава Україні! Слава українській державі! Слава козацтву і всім патріотам України!